Доброго дня! Сьогодні хочу поділитися з вами відео, як сходить перчик. Ось посіяний двадцять першого лютого. Ось трошки по сортам і по тому, як він сходить. Ось тут у мене перш в цій касеті сім штучок отакого перцю спочатку е, називається Сімпаті. Це самий е, ну, якби дорожчий з тих, що я купувала. Сім штучок насінин від Веснодара магазина інтернет. І на сьогоднішній день зійшла тільки ось один росточок. Зійшов, а шість ще, я надіюсь, що можливо зійде, можливо він так сходить, не знаю. Далі йде в мене баклажан. Чомусь висіяла в одну касету перець і баклажани. Не знаю, ну, вийшло так, що баклажани зійшли, перець ні. Баклажани, видно, сходять раніше, я так зрозуміла. Я їх ніколи раніше не сіяла. Ось тут в мене баклажан французької селекції, Фабіна. Ось такий баклажан. Ось, і що хочу сказати, тут посіяно десять насінинок, всі вони зійшли. Далі йде перець білозірка, звичайна така дешева упаковочка, ось такий перчик. Немає. Тут у мене чотири насінини, видно, досіяла, просто бо осталося місце, не одного схода. Далі ось тут у мене в цій касеті перець Джеміні. Ось такий. Така упаковочка, продавець одного магазина і отакий ще фасовщик. Перець один теж, там десять, а там вісім насінинок. Ну, що сказати, з цих ось тут у мене вісім насінинок. Бачу, що є всі всходи з восьми. Так, тепер далі йде перець Геркулес під четвертим номером. Такий у мене десять насінинок повинно бути. Так, то їх бачу нерівномірно, ще не все зійшло. Ось немає, і ось немає, і тут немає. Це ось чотири, чотири, і ось десять насінинок, мало бути. Ну, зійшло раз, два, три, чотири, п'ять. Видно п'ять. Можливо ж, я надіюсь, ще буде далі.
І ось тут ще один, дивіться, яка різниця, треба було мені помітити. Перець Джеміні оцей самий. Тут, е, значить, а я й помітила, оце отака упаковочка зійшла, я вам скажу, що майже стопроцентово. Виходить, що так. От, а ось отака упаковочка від професійного <clears throat> насіння. Не бачу, не бачу, я тільки бачу два сходи, можливо, і ось ще третій появляється. Насіння одинакове, в одну пору в одну землю посіяне, а сходів немає. Далі в мене йде перець Маргарита. Я сіяла від професійного насіння. Отаке ось. Ні одного схода немає. Вісім насінин ось. Цих два рядочка. Ось нічого і ось нічого. Ні одного схода немає. Можливо, сорт пізніший, не знаю. І далі йде перець Клаудіо. Також від професійного насіння. Де він у мене, я і не знаю. Ось, мабуть, так, отакий ось перець Клаудіо. Ну, тут будуть сходи, будуть. Там теж вісім насінинок, ось бачу, поки тільки немає одного. Ну, ось такі сходи на сьогоднішній день. Можливо, зійде все. Ну, побачимо. Понятно тільки, що ось перець той, що не гібридний білозірка, і насіння з дешевшого, у нього сходи будуть пізніші, якщо будуть, бо тому що немає ніяких навіть задатків. Якщо тут кругом хоч по одній насінині йде, кроме ось одного сорту, то там немає. Ось такі результати на сьомі сутки. До побачення. Кому це відео корисне, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.